Як повідомлялось, в Криму був знищений черговий російський кораблик.
Сумасшедшие времена.
Мова йде про рейдовий буксир проекту 498. І знищений він був в акваторії озера Панське. Але в цій події сам факт знищення буксиру – це не головне. Найголовніше те, що бухта була захищена боновими загородженнями, які були прорвані, і оператор наступного дрона філігранно пройшов через пролом. Тобто мова йде про репетицію, а можливо генеральну репетицію ще більшого бадабуму, тобто прориву системи загородження одним загоном безпілотників і входження в прорив іншого головного, який безпосередньо і буде нищити ціль. Ну а найголовніша ціль для нас – це, звичайно, міст.
Сьогодні у нас така цікава доба з огляду на використання засобів враження по ворогу, причому засобів саме українського виробництва. Насамперед, це знищення морськими дронами одного, а чи може навіть і двох російських буксирів біля берегів тимчасово окупованого Криму. Це вже наче звична справа для дронів Магура-5, але фішка в тому, що ворог почувався у повній безпеці поблизу селища Чорноморське, бо загородився боновими перешкодами. От зараз ми бачимо це відео від Головного управління розвідки, і що тут цікаво, те, що тут можна побачити, що морські дрони від ГУР відпрацювали на практиці проходження таких загороджень, які створив противник. Таке враження, що один дрон підриває загородження, а потім інші заходять в цю шпарину і потім уже знищують російські судна вже за межами цих загороджень. Тож ці дії показують, що дрони Магура в перспективі можуть добратися і до Севастопольської бухти, і до бухти Новоросійська, де ворог зараз переховує свої ударні кораблі, і також під захистом оцих бонових загороджень. Також сьогодні вночі було завдано удар, але вже повітряними дронами по російському новошахтинському нафтопереробному заводу. Зруйновано дві, тобто усі установки первинної переробки нафти на цьому заводі. І символічно, що рівно 2 роки тому саме цей НПЗ був перший, який було атаковано нашими повітряними дронами. Знищення потужностей російських НПЗ здійснюється силами оборони в рамках такої тривалої концепції обмеження, а в ідеалі повного скасування можливостей ворога заробляти на нафті, а відтак і фінансувати бойові дії. І оці удари є більш дієвими, таке враження, ніж сподівання на санкції. При цьому на лінії фронту ситуація залишається вкрай напруженою, хоча не певен, що ці описові прикметники якимось чином точно відображають ситуацію на кожній ділянці фронту. Учора главком Олександр Сирський казав про 4 напрямки, де ворог найбільш активний. Це Харківський і Куп'янський, там зусилля ворога взаємопов'язані. І друга пара напрямків – це Покровський та Курахівський. При цьому на північ від Харкова можна сказати вже, що просування ворога заблоковано, продовжуються наші контратаки з вибивання ворога з Вовчанська. Є відео захоплення у полон російських військових. Там після контратакту морських піхотинців 36-ї окремої бригади морської піхоти підрозділи штурмовиків російських були розбиті, і здалися там і командир роти, і кілька солдатів. Зараз ми бачимо це відео. Проте на інших ділянках, зокрема там на Покровському, ситуація навколо Очеретиного досить непроста. Ворог намагається розширити сіру зону, там є певне просування поблизу Новоолександрівки та Архангельського. І так само вкрай складна ситуація в зоні Часів Яру. Там ворог намагається здійснювати атаки з півночі, з півдня, зі сходу. Ми розуміємо, що Часів Яр – це вкрай важлива височина з точки зору нашої оборони. І зараз ми розуміємо, що головне завдання наших збройних сил – це, власне, утримувати ділянки, знищувати противника, формувати резерви, в тому числі і посилювати арсенали за рахунок постачання від партнерів і від наших оборонно-промислових компаній. Тож далі ми будемо говорити про досить унікальні зразки безпілотної техніки, які використовуються на лінії фронту. Йдеться про безпілотний розвідувальний комплекс Raybird або ACS-3 від компанії Skyeton. Ця розробка формально відноситься до тактичного рівня, але за своїми можливостями це, власне, розвідувальний БПЛА оперативного рівня, тому що він може перебувати в повітрі понад 24 години, він може долати відстань в межах понад 2000 кілометрів. І як він використовується на лінії фронту, зараз ми поговоримо з керівником цієї компанії. До нас долучається Роман Княженко, директор авіаційної виробничої компанії «Skyeton». Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Дуже вітаю вас.
Хотів би, щоб ви спочатку додали подробиць до того, як використовується зараз ваш безпілотний розвідувальний комплекс, які операції найбільш типові, може є такі цікаві приклади, може вже літали до Москви з цим безпілотником. Отже, що публічно можна сказати про використання цього комплексу нашими військовими?
Так, на жаль, ми трошки обмежені в тому, що можна казати, чого не можна казати. Але, як ви вже проговорили, ця система здатна проводити в повітрі більше ніж добу.
І це, звісно, дає нам такі можливості, коли ми можемо моніторити якісь ділянки, не відходячи і не тіряючи ніякої інформації. Також основна задача для нашої техніки – це глибинна розвідка, коли ми заходимо в тил до ворога на 80, на 100, на 120 кілометрів. Це дуже важлива місія, тому що чим міцніше тил ворога, тим складніше на фронту. І саме наша система, вона працює з тим, що ми знаходимо цілі, руйнуємо логістику, ми коригуємо вогонь як артилерії ствольної, так і ракетної. Задач дуже багато, тому що це гарна платформа, яка може виконувати майже будь-яку задачу. Все залежить від того, яку корисне навантаження ми на нього підвішуємо.
Ну, насправді ви досить так стримано говорите про можливості цього комплексу. Ми знаємо про те, що комплекс, який може літати цілу добу на відстань там в межах там 2000 кілометрів, якщо максимальна дальність навіть більше, він важить усього 20 кілограмів. Тобто фактично таких комплексів з такими поєднанням технічних параметрів у світі, напевно, максимум 5. Так що ви, напевно, входите в п'ятірку таких розробників, які, ну, можна пишатися, і думаю, що варто пишатися. А що кажуть військові з точки зору використання цього зразка техніки, тому що у вас була основа, аби цей комплекс був максимально автономний, тобто максимально забезпечити виконання функцій з мінімальною участю військових. Чи ця концепція спрацьовує, чи не була ця концепція помилковою, чи навпаки вона була абсолютно вірною, що підтверджує практика?
Скажімо так, автономність системи насамперед це надійність системи. Тобто вона виключає якісь помилки оператора, коли ми виконуємо ту чи іншу місію. Треба розуміти, що таке війна. Людина на війні, вона може відволікатися, це дуже складні умови, люди працюють під таким стресом, який дуже важко уявити. І якщо тобі кожну секунду чи минуту треба приглядати там за параметрами, керувати літаком, то це неминуче призведе до того, що ти будеш робити помилки. В нашому випадку керувати літаком не потрібно, потрібно йому просто надавати команди, і він їх буде виконувати. Є захист від команд, які не треба виконувати, і, скажімо так, це дає свої результати. На сьогоднішній день наші борти, вони відпрацьовують набагато більше місій, ніж інші літаки. Це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, не тільки військовими, майже кожна людина, їй набагато проще буде виконувати будь-яку задачу, якщо вона підстрахована різними підсистемами. На жаль, на сьогодні неможливо автоматизувати систему, наприклад, спостереження, тобто камерою літака потрібно керувати, і це, напевно, найбільша проблема і навантаження на операторів, тому що в нашому кейсі, коли ми літаємо 10, 15, 20 або 30 годин, люди дуже втомлюються, але ми вирішуємо це тим, що прямо посеред місії ми міняємо екіпаж.